Зараз я покажу нашим глядачам. Один слайд, який зветься Стамбульські умови, і от е, ми знаємо, що про це вже написали західні медіа, тобто, що вже скривати щось немає сенсу. Я тільки ще хотів би побачити е, останню сторінку з підписами, бо, все ж таки, мене ж, як юриста, я хочу побачити підписи. Але тим не менше, ми бачимо, що є публікації, опублікований текст стамбульських угод. Ми про них дуже багато говорили з тобою. Деякі деталі з'явилися ще й новіші, яких ми навіть і не знали. Що думаєш, яка буде реакція сьогодні? Ну, першу реакцію слуг народу я вже побачив. Вони всі почали гов... валити Мінськ, і ми з тобою про це пізніше поговоримо. Але давай спочатку про Стамбул. Тобто, поки ми з тобою вибач на слові Харків брою, десь там під Київщиною, ти на своїй ділянці фронту, я на іншій. Поки ми там бігаємо по лісам, по хащам біля Гостомеля, ну я дивлюся, що в цей момент е, йдуть перемовини. Читав сьогодні дуже цікаву статтю, буду рекомендувати, скинув посиланні де прям так: поетапно, все, хто коли, які зустрічі, як в Мінськ їздили, там, як на польсько-український кордон, хто ініціював, хто за, хто проти. Цікаве дослідження. Але тим не менше, дослідження є багато. А мене цікавить говорю, де, твоя думка стосовно того, що знаєш ти. Так, що розказує. Ну, дивись. На щастя, мені не треба оприлюднювати цих документів. Це зробили американці. У мене, от цей документ, який я часто цитував у тебе ну, давненько, він повністю співпадає. Єдине, що можливо через друкарські особливості, але в американському варіанті не видно червоних кольорів. Тут декілька речей є червоним шрифтом це позиція РФ не согласована УС. Що таке УС, я так розумію, щось українське? Українською стороною, українською. Вот. Ну і відповідно, тут не согласовано, щоб країною гарантою Крим Росії у нас мала бути Білорусь. Але Росія согласована. Після всього, що відбулося в лютому 22 року, на голубому глазу, Узгоджується, що Росія е, країна гарант. Далі мене просто вбиває ну багато чого, а ми з тобою про це вже багато говорили. Наприклад, е, Україна обязується без согласия всіх государств гарантів не проводити воєнні учения з учасниками іностранних ворожових сил на території України. Ну, це ще так прибілі. Далі йде цинізм, як казав незабігний Лені Данілович, вийшли бля Надержатися догрози или і применения против суверенітету і независимости любого государства, і невеликим це. Ми То на нас напали, наших людей побували, пограбували, погвалтували, але ми беремо на себе зобов'язання перед країною гарантом Росія. Не нападати Ну, ви, навірно, мали. Вони ж, мабуть, мали ЛНР ДНР на увазі, вони ж їх вважають як окремими государствами. Далі, не знаю. Лише. Стаття 5: це шедевр капітуляції. Государство гаранти і Україна соглашаються, що в случаї оборонного нападения на Україну кожне з государства гарантів, після проведення між ними срочних і незамедличних консультацій, не більше 3 дні. В порядке осуществлення права на індивідуальну или колективну самооборону, признаваємо статтю 51 устави Наций, на основі согласованного всеми государствами грантами рішення, а кажуть, що Україні. Тобто у Росії Вони нас роззброюють, відрізають від будь-якої зовнішньої допомоги, нападають, і, в разі якщо через три дня зберуться консультації, то накладають вето. Це а. просто шедевр. Стаття 6. Російська Федерація і Україна відміняють всі взаємні санкції. В тому числі по газу, які ми виграли, по енергетиці і всьому тому, іншому. Стаття 8. Статті настоящего договору не розпространяються на Крим і Сівесові. Стаття 9. Статті настоящего договору не розпространяються на території, обозначені на карті в приложении 6. Донбасу. А, стаття 12. Україна гарантує що русский язик являється офіційним і функціонує. Ну, так що ви все розумієте, і даже є приложення два. приложення вони ж приїхали з приложеннями приложення два відкриваємо. Чудесна штука. Перечень закону перечень закону України по язику. Конституція України. Статті відповідні про освіту, про країні народи України, про Державну службу, про судоустрій, про телебачення, засоби масової інформації. І навіть про профтех освіту. І навіть про дитячі садки. все москалі приготували? Е, хоча не тільки москалі ми зараз сюди йдемо. Е, так, ну любої е, спор між Україною і державними грантами относительно толкування, там виповнення стажчого договора, тільки по консенсусу. Розумієш, да? А, а консенсус без Росії ніяк. А для того, щоб було б легше, вони ще сюди Білорусь хотіли засунути, бо їм не вдалося, да? І це їх якось. Ну, і звичайно, те, про що ми всі з тобою вже сто разів говорили, приложення 1: Численность зворожених сил України: 85 тисяч чоловік, танки 342, бронемашини, 1029, орудія 519, РСЗО 96 і міномети 147. Противотанкові також 96. Далі описується, ну, всяка там БПЛА, там, бойові кораблі, 2 бойові катера, 10 единиць. Значит, і далі описується в приміщеннях, що нам ще й заборонено виготовляти або купувати будь-яку зброю, яка б'є більше, ніж на 40 км. А якщо ми хочемо таке виробляти для продажу, то, щоб вони на нашій території не збиралися і не накопичувалися. Так, і в приложенні... Приложення 3. перші закону України о нацифікації і героїзації нацизму. Ну це, це взагалі унікальна штука. Наприклад, перше, що треба було скасувати, про рукавічні перемоги над нацизмом у Другій світовій. Просто вдумайся. Просто ну і так далі хімічна беззапасність і так далі. Дивіться, це цей документ. Це капітуляція української делегації, яка була створена згідно указу президента, номер якого є на його сайті, але е, сам текст не відкривається, бо є секретний. Тепер давай скажемо основне. Нам постійно кажуть, що це була обманка. Це ми тянули час. А до чого ми тягнули час? Ну, поки нам не, не дадуть допомогу. Я перепрошую але всі, хто воював, знають що першу допомогу від Заходу, маленьку, ми отримали перед війною у вигляді джавелінів, э, стінгерів, э, які, лежали, які тісно, лежали на яворівському складі. Які звалили на склади, нікуди не пішли. А вже коли приїхав Джонсон як представник колективного заходу, щоб зупинити оце, оцю проституцію і блядство капітуляції. І нашому артисту запропонував зовсім інший сценарій. Не бункерний, капітулянський, а Всесвітнього Героя Марвела, який рятує світ. І пообіцяв зброю. Так це було після цієї херні. Так от та зброя прийшла в наші війська ну, десь не раніше травня червня. І це знає кожен хто вийшов. Тому розповідати, що це фіговим лістком капітуляції ми хотіли прикрити, щоб наші Збройні Сили набрали темпу, це неправда. Друга історія, що це ж просто проект, Там нема підписів, там є підпис української делегації. І про це прямо говорить міністр закордонних справ, який був на початках президента Зеленського пан Писайк. І він говорить, що а, підпис на цій сторінці, навіть якщо це віза, Внизу візується, означає парафування. І я впевнений, що москалі скинули оцю хрень через американську пресу поки що без підпису, просто щоб підірвати е е швейцарську зустріч. А от уже коли ми за рекомендацією нібито цієї швейцарського саміту підемо на переговори з росіянами, вони цей документ покажуть з підписом. Єдине, в чому не вперлося, це питання нейтральності. Бо все це починається. Україна підтримувати свій постійний нейтралітет, який провозглашається і закріпляється в Конституції України, це стаття 1. І от цей момент політика Порошенка і депутатів, таких як ти і інші, 380 чоловік. Які в 18-му році проголосували за шлях України до НАТО, стала поперек цієї капітуляції. Вона не була остаточно просунута, не дивлячись на позицію президентської делегації, тільки тому, що Конституція Порошенка і того скликання Верховної Ради їм цього не дозволяла. Саме тому капітуляція не відбулася так, як вони планували. Раніше як планувала її п'ята колона, яка сидить в адміністрації президента. А тепер давай по іменам. Уже всі знають, хто був в цій делегації? Це ж вже опубліковано. Так, да, ми вже говорили, так, да, у міров Резніков, да. але одне прізвище чомусь весь час забувають членом делегації, активним засобом масиво інформації і тоді, і десь останніх півроку був Олександр Чалин. Не плутайте, будь ласка, із Валерієм Чалем, нашим, нашим дипломатом послом України да. в США, чітким прозахідним проукраїнським курсом. Розумним і, ну, скажімо так, стабільним. А от Олександр Чали, це його, хоч і однофамілець, але антипод. Я, наприклад, знав, що в часи Януковича він був першим заступником Міністерства закордонних справ, і саме він приготував проєкт закону, який проголосувала е регіонали і комуністи так, про позаблоковий статус України. А, про позаблоковий статус України. У 2014 році він був протащений відразу після Севастопольської капітуляції, да? Вон коли вони продовжили перебування Чорноморського флоту в Криму, фактично відк... налагодивши міст вторгнення майбутнього, да? вони е, також е, проголосували за закон про позаблоковий статус. Таким чином, Україна станом на. Чотирнадцяти під виборчення на 10, 11, 12, 13, 14 роками не була е, взагалі в стадії походу до НАТО. Вона була позаблоковою офіційно на законній основі, що не завадило Путіну захопити Крим і пів Донбасу навіть дві третини. Тобто розмови про те, що якщо Україна відмовиться від шляху до НАТО, то все буде добре. Це все брехня. Бо станом на початок вторгнення. Цей закон а. про заборону рухатися в НАТО у нас існував. І його скасував Порошенко та наш з собою парламент, тоді ми з собою, лише е, в 2014 році, десь в районі, якщо не помиляюсь, червня. Вже після е, оплат... мене... анексії Криму. Ю... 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 Юрій Віталійович, дивися, я хочу сказати, наголосити. Парламент восьмого скликання. Ми зайшли 1 грудня 2014 року. В ще був парламент сьомого скликання, так, так. переляканий, але переляканий Назі... з ригами, але да, да відразу так. після виборів президента він е... порошенко так. подав цей закон, його скасували, але анексія Криму і окупація Донбасу відбулася при позаблоковому статусі. Так що це дуже цікава От відповідь так, на брешню про е... рятівне коло нейтральності, позаблоковості, як її називають. Оце я знав про Чалого, Олександр. Але потім випадково дізнався і наступ. Олександр Чалий фаховий дипломат, який працював е, в юридичному управлінні адміністрації президента Кравчука і Кучми. саме на цьому управлінні лежав обов'язок готувати український е, текст Будапештського меморандуму. А тепер, ясно? А тепер, Це мені ясно. здається, всі пазли зійшлися. Тобто. Ця людина, яка позбавила нас ядерної зброї без жодного захисту на взамін. Причому люди, які були в процесі, говорять, що американська сторона навіть не надіялася, що ми здамо тактичну ядерну зброю. Нам її також здали. Просто так. Потім ця людина при Януковичу проводить так званий позаблоковий статус, щоб обрізати наш, нам шлях до реальної підтримки Західного світу і НАТО. І потім ця людина стає потрібною в Офісі президента Зеленського. Саме його вписують в цю делегацію, яка готує вже оцю Стамбульську капітуляцію. Тепер ясно? Тому е, нинішній швейцарський саміт, якому ті самі кроти витягують ту саму міну про зустріч з росіянами, які неодмінно почнуть от з цього як з нульового варіанта, мене дуже турбує. Ну, я думаю, що нульовим варіантом це не буде. Я думаю, що це буде фундамент варіанту. Вони так хочуть, хочуть. росіяни. Ні, росіяни вже наперед закинули, бо вони вже додавали Херсонську і Запорізьку областя разом з Херсоном і Запорожжі. Вони вже наперед оце на бурячок ту шапку закинули, як то кажуть. І ми це бачили, цей ПУ. Ми розуміємо, для чого це було зроблено. Ну, тим не менше, Юрій Віталіч, я отак те, на сьогоднішнього, от ти сказав, що що вони будуть робити, а я ж. Люблю читати історію, сталін в 1952 році, незадовго до своєї смерті, починає займатися епістолярним жанром і пише дипло... відкриті, ну, для всього світу дипломатичні ноти, пропонуючи після семи років повного саботажу відносин із заходом, ну бо він переварював захоплені європейські країни, які робив комуністичними. Фактично робив пророб Чехословаччині, де комуністи взяли всього 30% і їх все це розігнав, е з жертвами, з трупами захопив повністю владу в Болгарії де саме відбулося, Тобто він сементувався і тут пише ноту. А давайте каже він е заходу: об'єднаємо Німеччину на умовах її нейтралітету. Я пожертвую ГДР і плюс ваші три зони е західних країн. І ми робимо об'єднану нейтральну позаблокову Німеччину, яка не вступає ні в які союзи, це мені щось дуже дуже нагадується. Березень 1952 року. Я, Навіть... я пам'ятаю цю історію, теж читав. Що, що відповідають а, союзники? Ну, всі французи розуміють, що об'єднання Німеччина своїм е, власним курсом, ну це взагалі небезпечно. У них це історична історія. Британія каже: ми не для того дві світових війни вигравали, щоб все це почати <плес> третій раз. А американці кажуть, нейтральність це повний контроль сильних сусідів і право на їхню інтервенцію. Це означає, що в будь-який момент Сталін прив'яжеться до якої-небудь першої зачітки, ну там щоби зайти... денацифікацію. Не покарані нацистські злочинці. Не так, як він би хотів. Не всі, не всі. Не Вони всі. насправді були дійсно непокарані, між нами кажучи, Адинаур зрозумів, що пригад. це неможливо, бо вся державна машина, включно з суддями, була нацистською. І він Ладно. просто робив ставку на нове покоління і пішов вперед. А Сталін би прив'язався до чого завгодно, вторгнувся б і забрав би вже всю Німеччину, бо це ж було б вже. Дивись, американці мали вийти з Європи. французи Поїхали в Британію зруйновану Францію, всі інші зайнялися своїми справами, і тут Сталін забирає всю Німеччину. Такий же був план. А тепер знову скажи мені: а це не нагадує те саме? Ну, це ж те саме. Або ну якщо вже те, що більше всі знають, Гітлер вимагає від Чехії віддати маленьку таку смужечку гірську судетів. Де живе німецька а, машина, і все, більше нема питань, от просто нема. І всі ту нещасну Чехословаччину добуть, та віддай йому ті гори та тобі ті гори, хай уже німці во'єднаються, на чому все закінчиться під примусом Мюнхена 38-го року, Чехословаччина на це йде, рівно через півроку, Гітлер уже в Празі ліквідовує і словацьке, і чеське державу. Чехію взагалі на дві половинки розділяє на тому все. Ну це Польща те саме. Польща те саме. Забери шматочок, е, е, значить, е, скороти армію до мінімума, через півроку знайдеш зачіпку і забереш все. Москалі йшли і будуть йти в, тим самим шляхом. В Україні вони запропонують будь-які договір. Навіть, е, можливо, зроблять якісь поступки від своїх маразматичних бажань нашої землі. Але їх буде цікавити одне: скорочення Армен. української армії і заборона е, спілкуватися із західними союзниками на шляху до НАТО. Це єдине, що їх цікавить, тому що це просто відкладене поєдання е беззахисного ягнята. Сьогодні вони нас не можуть е пробити, бо за нами так чи інакше стоїть сила НАТО і інших цивілізованих потужних країн. Фактично три четверті економіки світу. І, напевно, три четверті, ну, можливо, хай трохи більше половини військової потуги світу. І він не може нас пробити. Що йому треба зробити? Відкинути від нас допомогу і зменшити Збройні Сили, плюс деморалізувати суспільство такої капітуляції, плюс, само собою, почнуться внутрішні чвари розборки, що слуги вже почали, розказуючи про Мінськ і геніальний і а тим більше, ще бій в геніальну швейцарську саміт. Відповідно, всі ці чвари приведуть до легкої жертви. Путін робить все по класиці. Ми маємо про це говорити вголос не для того, щоб, ну скажімо, засудити Зеленського. У мене немає такої мети. Для того, щоб це було неможливо втіхаря зробити. Бо найгірше у сьогоднішніх діях слуг і Зеленського і Ярмака, що ніхто у світі, але навіть ніхто і в Україні, не знає, що ж власне він збирається вкладає у формулу миру. Що як власне будуть відбуватися переговори з Путіним? І оце дуже небезпечна штука. Коли вони кажуть, що ми ніколи не будемо проводити, як це сказав Єрмак, кулуарний міст, ніхаляє собі кулуарний, і там канцлер Німеччини. Так, пеніра... почекай, Юрій Віталійович, не забігай вперед, в У мене є відео. Так, ось, на ультиматум Путіна я хочу сказати дуже просту штуку. Знаєш, я колись в тюрмі писав своє перше і останнє слово. Це така фігня, У мене їх там було 12. Ну, кожна справа, три етапи. Перед тим як оголосити тобі вирок, а у мене там їх накопилось багато, потім повторно, повторно, я 12 разів промовляв останнє слово. Так от, в першому останньому слові я казав про те, що я почуваюся вільним. Байдуже, де я знаходжусь, бо я знаходжусь в своїй країні, в якій чую ззаді за спиною. І україномовного, хоч і партійного комуністичного батька, і вічного солдата за Україну діда. І ще десятки-десятки пращурів, які жили на цій землі, нікуди з неї не тікали, і я не збираюся тікати. Бо ми тут жили в Україні, ми всі українці жили тут за тисячі років до того, як зародилося зерно Москальщини в Болотах. ми Загарбників нам ніколи не бракувало, їх було багато, але від них залишилися в кращому випадку могили. Від азіатських до москальських, південних чи дахівних. А ми живемо в своїй державі. І нас 40 мільйонів. Ми є. Тому повторив фразу, яку я сказав в перший день війни. Я тоді випадково був на... у гордона на шоу, і коли нам сказали, що почалась війна. Як ви це прокоментуєте, я тоді сказав, москалі, ми вас хрестили, ми вас і відспіваємо. От те саме я сказав би на ультиматум Путіна.